Італійський циліндр ISEO R шість. тринадцять років жодного браку. Секрет у матеріалах: піни з нержавіючої сталі. Замість латунних, що швидко зношуються. У ISEO R шість вони довговічні та працюють безвідмовно. Ключі латунні, покриті нікелем. R шість сертифікований за п'ятим класом безпеки. У його тілі пін проти висверлювання, а також пін проти відмичок. Додатково можна замовити пластикову шляпку синього або зеленого кольору. ISEO R шість доступний у кольорах нікель та латунь. Можна розробити систему під один ключ та майстер систему. п'ять ключів в комплекті.